Їм судилося не просто зустрітись, вони буквально не змогли пройти повз один одного. Якось вона, спіткнувшись на вулиці, впала та сильно забила коліно, а він з притаманною йому самовідданістю кинувся допомогти. Лікар за покликом, він був справжнім чоловіком за характером.
Так оце ми познайомились. Перша допомога, і так у нас. Потім ми спілкувались, потім ми перестали спілкуватися. Вже потім, коли я почала допомагати волонтерам, і в нас так сталося, що е, допомагала в його напрямку. Я робила свічки, допомагала з дівчатам свічками окопними. І так сталося, що ми знову зустрілися.
Сергій Фроленко, позивний «Ведмідь», більше ніколи не відпускав її, свою Ірину. Нехай знаходився на відстані тисячі кілометрів. Вона була поруч, коли він був на фронті, коли він тягнув на собі поранених побратимів, коли, зчепивши зуби скрізь прицільний обстріл через вирви та рови на лінії зіткнення, аби евакуювати звідти важкого трьохсотого. Бо рятувати чиєсь життя було для нього не просто роботою або чиїмось наказом, це була необхідність його існування. Сергій Фроленко не міг інакше. Він врятував від неминучої загибелі десятки поранених бійців. Та одного дня смерть наздогнала цю велику та сильну людину на полі бою під час спроби вивести поранених. Але поки б'ється серце Ірини, буде битися і вона, волонтерити, збирати донати, розповідати іншим про те, якою багатогранною особистістю був її Сергій.
Про те, щоб пам'ятали про ні, про його подвиги, про те, що є такі люди, які віддають своє життя за наше життя, що це був бойовий медик, який не був в тилу, а рятував саме там. І були в нього дуже страшні виїзди. В... Були такі дні, які виїжджав Сергій за день по чотири рази на евакуацію. Дуже багато є історій, всіх їх не вложити в одну, в один день, але дуже багато. Вже коли сталося це горе, мені дзвонили побратими саме від з тої лінії фронту і казали мені, що коли їхав Сергій, вони знали, що їде Сергій на евакуацію. Вони знали, що який би не був тяжкий триста, то в них завжди була надія на те, що Сергій врятує.
Кажуть, що смерть багатьох – то статистика, загибель когось єдиного – то трагедія. Музей історії Одеського національного медичного університету увіковічені чотири імені, чотири долі, чотири трагедії загиблих лікарів, що віддали своє життя на війні, розв'язаною проти українців країною-агресоркою. Напередодні експозиція, що присвячена нашим героям, поповнилася новими експонатами – шевронами Сергія Фроленка та розписаною гільзою.
Його дружина подарувала нам символічну експозицію, таку, яку вона зробила на честь його. Це гільза з гравіровкою, з його позивним, з його гербом медика, рятувальника, і подарувала в музей Одеського медичного університету для того, щоб кожен студент-медик мав змогу прийти і подивитися і розповісти історію про видатних героїв нашого часу.
Хочемо подякувати йому та всім, ну, героям, які заради нас роблять все можливе для нас, для нашої України. Та, ну, справжні герої, вони не носять плащі.
Сьогодні нам розповіли про бойовий шлях бойового медика Ведмідя, про його хоробрість, безстрашність та про те, як він не боявся смерті і рятував своїх побратимів, незважаючи на великі обстріли та малі шанси повернутися назад. І я хочу подякувати батькам і дружині за те, що ну, є такі люди, які віддають своє життя.
Уроки мужності та справжнього патріотизму в ОНМедУ – це не про патетичні слова та пафосні гасла. Для першокурсників Одеського національного медичного університету такі заходи наповнені справжніми переживаннями, прагненнями, емоціями, вчинками наших героїв-медиків. Ці уроки викладено в тих історіях, що розповідали їм близькі та рідні загиблих, історії, де вони ще живі та щасливо посміхаються зі світлин, дивлячись в об'єктив. Історії людей, що мріяли про майбутнє, про те, якими вони були і якими залишаються в нашій пам'яті вже назавжди.